Добрий день, малята! А ви любите казки? Впевнена, що кожний з вас полюбляє слухати казки, разом з батьками читати їх, розглядати яскраві ілюстрації. Знаю, що і у кожного з вас є своя улюблена казочка. А які ж бувають казки? А їх дуже багато. Більш відомі нам казки про тварин. Тобто головними героями там виступає лисичка, вовчик, ведмедик, зайчик, їжачок, котик та багато інших тварин. А є такі казки, героями яких є птахи. Наприклад, півничок та курочка. Давайте згадаємо ці казки. От як називається казочка, де лисичка начебто не дочувала і хитрістю змусила головного героя заспівати їй пісеньку. А потім, скориставшися нагодою, просто з'їсти його. Правильно, це казка Колобок. А в цій казці лисичка виманила та й вкрала півника. Хто впізнав цю казку? Так, це казка Котик і півник. А в якій казці ані бабі, ані діду так і не вдалося розбити та з'їсти яєчко. Тільки мишка хвостиком махнула, і яєчко розбилося.
Правильно, це казка Курочка Ряба. А тепер згадайте казку, де півничок провчив двох маленьких ледацюг, які тільки но й робили, що танцювали, співали та гралися цілими днями. Правильно, це казка Колосок. Казок багато ще цікавих. Багато з вас вони вже знайомі. Всі вони добрі та завжди мають гарний та справедливий кінець. Казка вчить нас бути справжнім другом, чесним та відважним, сильним та мудрим. Казка вчить не боятися труднощів, слухати дорослих та допомагати маленьким. Розкажи про свою улюблену казку. Як вона називається? А нам вже час прощатися. Нова казка чекає на вас.